Добрий день, хлопчики й дівчатка!
До нас на заняття сьогодні завітала цифра. А що ж це за цифра? Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли, бублики по два зліпились. Що за цифра утворилась? Це цифра вісім. За допомогою цифри вісім ми можемо записати число вісім, яке означає кількість чогось, як, наприклад, вісім сонечок, комашок сидить на соняху. А як же ми можемо утворити число вісім? З яких чисел воно складається? А вісім можна утворити, якщо до одного додати сім, або до семи додати один. Якщо до двох додати шість, або до шести додати два. Якщо до трьох додати п'ять, або до п'яти додати три. Та якщо до чотирьох додати чотири. Це і є склад числа вісім. А що нам нагадує цифру вісім? Наприклад, сова своїм тілом схожа на вісімку. Або окуляри, або кільця у ножиць, сніговик, або бублички, коли вони лежать поруч. А де в природі ми можемо зустріти цифру вісім? Давайте відгадаємо загадку. Вісім лапок працьовитих вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати та на мушок полювати. Вісім лапок в нас має павучок.
Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг. Дивовижний восьминіг. Ось така цифра до нас сьогодні завітала. Дякую, на все добре.